70-ту позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання запрошені депутати міської ради, члени виконавчого комітету, старости, керівники, ну, мало, але є. Шановні депутати, прошу вас зареєструватися в системі «Голос». Зразу дивіться добре, щоб підтверджено було. Зареєстровано 15 депутатів. Із 26 кворум для проведення сесії є, тому відповідно до статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» 70-ту позачергову сесію Баранівської міської ради оголошую відкритою.
У поліськім краю, де родючі поля, між лісів Розцвіта, батьківщина моя, від случики до смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими героями за незалежність України. Дякую, прошу сідати. Так, шановні депутати, для проведення сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. В кого пропозиції які?
Значить, в мене пропозиція. Мельник Володимир, Сенчук Олександр і Ковальський Олег.
Якщо інших пропозицій немає, ставимо на голосування.
Ковальський.
За 16 рішення прийнято. Дякую. Також для проведення роботи сесії нам необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам до 3 хвилин, депутатам для виступів, обговорень до 5. Якщо зауважень немає до часового регламенту, також ставимо на голосування. За 16 рішення прийнято. Дякую. Також для продовження роботи сесії нам треба затвердити порядок денний. Порядок денний на руках. У нас два питання порядку денного. Чи потрібно зачитувати? Не потрібно. Якщо більш пропозицій немає, ставимо порядок денний на голосування.
За 16 рішення прийнято, дякую. Шановні колеги, якщо у когось є конфлікт інтересів, просимо повідомляти. Переходимо до нашої роботи порядку денного. Перше питання. Про підтримку депутатського звернення Баранівської міської ради до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради та до міст-партнерів міста Тухів, Республіка Польща, місто Луків, Республіка Польща, місто Лазіяй, Литовська Республіка, місто Тирва, Естонська Республіка, місто Енен-Бомон, Французька Республіка, Каліський повіт, Республіка Польща щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Володимир Григорович Зеленський.
Шановні колеги, до нас звернулися наші колеги з проханням підтримати план перемоги нашого президента і щоб ми звернулися до наших міст-партнерів, щоб вони могли звернутися до своїх урядів, щоб теж за підтримкою цього плану перемоги. Якщо говорити своїми словами, ви знаєте, дуже <clears throat> зараз відповідальний у нас момент, адже ми розглядаємо питання оборони нашої держави, цілісності нашої держави. І в цьому питанні, я думаю, що ми повинні бути єдині разом з нашим Верховним Головнокомандуючим. Так, у нас, звичайно, є думки про політичні рішення нашого президента, які, можливо, нам в якійсь мірі і не ми рахуємо, що вони якісь неправильні, але це все політика в питаннях, я ще раз хочу наголосити, оборони і цілісності ми повинні бути єдині. Тому, з вашого дозволу, зачитаю проект рішення, який виноситься. Значить, проект рішення про підтримку депутатського звернення Баранівської міської ради до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України, до міст-партнерів Тухів, Луків, Лазіяй, Тирва, Енен-Бомон, Каліський повіт щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Значить, Баранівська міська рада вирішила схвалити те звернення, доручити Баранівському міському голові Олександру Мігею підписати звернення, надіслати адресатам звернення, контроль покласти на гуманітарну комісію. Зачитую вам текст звернення. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України, містам Тухів, Республіка Польща, міста Луків, Республіка Польща, місто Лазіяй, Литовська Республіка, місто Тирва, Естонська Республіка, місто Енен-Бомон, Французька Республіка, Каліський повіт, Республіка Польща. Звернення Баранівської міської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції незалежності своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, в європейських країнах, які є найважливим союзником України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переламати хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України, це план надійності і стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункт є військові та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. <clears throat> Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове проведення війни на території Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених і великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Баранівська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Баранівської міської територіальної громади звертаємося до міст-партнерів Тухів, місто Луків, місто Лазіять, місто Тирва, місто НМ Бомон, Калуський повіт з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами наших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. З повагою, міський голова Олександр Мігінський.
Шановні колеги, є у когось якісь запитання, обговорення?
Є. Говорю. Я, звісно, не вірив, що таке може бути, але виявляється, воно справдилося. Ой. Цей текст звернення, шановні депутати, щоб ви розуміли, спущений на всі громади зверху, з Офісу президента. Я прав? Так. О. Тобто,
Всі громади, Григорович, мають підтримати, ми маємо показати сьогодні, що ми єдині. І тут те, що представляв президент, тут самий головний аспект стоїть на тому звернення до наших міст-партнерів, щоб вони таким чином звернулися до своїх, тому що вже ви правильно говорите, всі потомилися, і хто вірить в це, хто не вірить, але у нас сьогодні немає іншого вибору, і тому ми маємо, ну, я так рахую, всі підтримати і щоб це бачили інші.
ми вертаємось до свого.
Сьогодні сесії переходять по всіх на території України, у кого чергово, у кого позачергово.
Тому що поставлена задача зверху підтримати звернення президента, план перемоги президента. По-перше, я не бачу самого плану. Це план чи це що? Ну, ви мене вибачте, але можете вважати мене за кого завгодно, але я не бачу тут плану перемоги. Я бачу тут констатація побажань президента, що він нас в НАТО візьме, ну, наприклад.
Ну, то це ж не до нас питання.
Ну, ви ж
Я це все розумію, що не до нас питання. Але я кажу за себе.
Микола Григорович, дивіться, я хочу вас перебити і зразу вам навести приклад гарний.
До нас питання чи що?
Да? От наші хлопці із Збройних сил, які сьогодні на Сході тримають, мають оборону. Їм теж дещо не подобається. Але в питаннях оборони ми повинні бути єдині. У нас є об'єктивні свої думки, де що неправильно. Але в питаннях оборони, шановні колеги, ми повинні бути єдині. Ми повинні показати всьому світі, що в цьому питанні ми єдині.
Що ви робите?
Так сталося, що він президент.
Там же ж озвучений план. Є 5 пунктів, на які зсилаються. Вони вже представлені в Америці і в Європі. Що ви пропонуєте?
А план президента, я хочу вам...
А щось добавити сюди до рішення щось?
Я пропоную, да, я пропоную додати до цього рішення конкретні заходи.
Що?
Наприклад, це що буде якийсь план.
Які?
Ой. Якщо це план президента, по-перше, в мене питання, де переведення економіки на військовий стан? Нема. Ми проводимо мобілізацію. Визначення мобілізації – це комплекс заходів, направлений на, там ідуть військові аспекти, і переведення економіки та підприємств на умовах функціонування в умовах військового стану. Чого цього не робиться ніхто? Тобто сам президент не виконує закон.
Ну,
Закон про мобілізацію, шановні, ну йолки-палки.
Ви нам пропонуєте що, Микола Григорович, під час військового стану не
Ну.
Що немає, яка в нас війна?
підтримувати Верховного Головнокомандуючого?
У нас половина гине, половина танцює. Що?
Значить, дивіться, якщо ми тут звертаємось до міст партнерів, ну от конкретні вам моменти, які би, я вважаю, допомогли би і наблизити перемогу. Ой. Якщо наші партнери закордонні, ну, я вже, може, вибачте, трохи думки путаються. Тобто, я пропоную так, внести пропозицію таку, що міста-партнери вийшли з пропозиціями на свої уряди, і нам вийти з пропозицією на нашого президента.
то там же ж так прописано, Микола Григорович зачитав.
Послухайте, я ж не договорив, ну дайте договорити далі. Ой. По-перше, евакуювати наші всі стратегічні підприємства оборонно-промислового комплексу за кордон. За кордоном привести їх до робочого стану і виготовляти оборонну продукцію для України. Працівниками на ті підприємства залучити наших переселенців, біженців і так далі, яких не хочуть західні держави повертати нам якби примусово, тому їх можна заставити працювати на цих же підприємствах.
А я вже йому сказала це.
Тобто людям будуть засоби для існування, державі, де знаходяться підприємства, будуть податки, а нам буде продукція. Тобто всім
Микола Григорович, ну це інші питання.
вигодно.
Ви пропонуєте сюди включати це?
Так.
Ми в цілому підтримуємо план президента.
План президента, який вже написаний.
Да.
Дивіться, шановні колеги, мене
Що там прописано?
Ви читали оці безпекові заходи там, де?
Ми всі його знаємо.
Правильно?
Всі читали,
третій, четвертий, вони взагалі є.
Вони ж в пунктах все прописано.
звичайно.
Дивіться, шановні колеги, в мене є пропозиція. Дійсно, що кожен з нас має право вносити якісь пропозиції і це є. Я рахую, що ту пропозицію, яку вніс Микола Григорович, її підготовити і на наступній сесії черговій, яка у нас відбудеться в середині листопада, розглянути. А даний текст звернення, якщо ви дозволяєте, давайте
Куди ми його будемо посилати?
Лучше винести на Верховну Раду.
ми проголосуємо за основу і в цілому, без змін.
Куди ми його будемо посилати на слідуючій сесії?
Я ще раз кажу, дивіться, ми повинні показати зараз сьогодні всій Європі, що ми єдині в цьому плані, що ми разом стоїмо пліч опліч з президентом України.
Та не Європі, світу всьому показує.
Говорити теж можна.
Ніхто не чує.
Я Дивіться, я
Ви погоджуєтесь?
За це голосувати не буду точно.
Микола Григорович, дивіться, в мене така пропозиція. Якщо ви хочете отакі, ну це, ви, якщо чесно, як на мене, то трохи далеко, виходить, зайшли. Ми в тому не такі там компетентні, ми підтримуємо сьогодні в цілому. Якщо у вас є такі пропозиції, то ви від себе робіть віддільне звернення, не по цьому питанню. І ми його винесемо на сесію, нема питань.
Ви погоджуєтесь, Микола Григорович?
Інше письмове звернення, депутатське звернення з вашими пропозиціями.
І ми готові розглянути.
Ну тут ми його не будемо, тут не будемо.
Ці пропозиції скоріше не до міст партнерів, а до наших внутрішніх.
Питань немає. Це кожного наше право, ми це право повинні користуватися.
Ні, ну так, ну вони всі Але ж вони
І Микола говорить по питанню, він правий. В цьому його є сенс. Але сьогодні зайняти так звернення, я рахую, що це недоцільно.
Перемогти. Є проблема.
Я розумію, що в нас є, ну, дивіться, шановні колеги, у нас всі є питання до цієї війни, правда? У всіх є запитання. Але коли стосується обороноздатності на міжнародному рівні, ми повинні бути єдині. Ну іншого варіанту немає. Чи нравиться нам це, чи не нравиться нам, іншого варіанту немає. Ну сьогодні він такий. Отакий він є.
Сьогодні ситуація, ну...
Давайте, якщо ми за це почали говорити, давайте вже обговоримо, бо з ним голосувати будемо потім.
То давайте, може, проголосуємо, Микола Григорович, і будемо тоді обговорювати. Ми можемо це обговорювати довго.
Ну, він прийнятий цей план і
По питанню, план прийнятий, ми показуємо сьогодні, що ми єдині, розумієте? Ми єдині всі.
Органи місцевого самоврядування.
Це, дивіться, це дуже, на нас сьогодні дивиться весь за кордон, це дуже важливо. Президент поїхав, виступив, але тут показуємо, що це не тільки президент придумав, а ми всі на місцях підтримуємо цю ситуацію.
Верховна Рада з всіма своїми депутатами підтримала цей план. Вони теж були зауваження. Ірина Геращенко давала ці зауваження.
Обласні ради підтримують, селищні ради, міські ради.
Але всі підтримали. Всі розуміють.
Якщо ми зараз тут ще будемо щось там правити, ну, за нами, нас і так багато косяків в державі, якщо чесно. Зараз цими, вибачте, МСЕКами тільки що до люди з-за кордону дзвонять, питаються, у вас правда чи неправда. Мені дзвонять люди за кордону. Кажу, у нас може бути, що хоче, але то інші речі всі. На нас дивляться, розумієте? А там люди, ну, в них трошки своє інше бачення того всього. Тому
Я з вами погоджуюсь, що нам треба показати єдність. В цьому я з вами 100% згоден. Але ну це бред. Ну бред. Де тут план? Де тут план ще й перемоги? Якої перемоги?
Микола Григорович, 5 пунктів.
Де він тут збирається перемагати?
А що ви називаєте під словом перемога? От в вашому розумінні, Микола Григорович, перемога це що?
Заходи. Я вже один почав озвучувати.
І ці всі
Не
Ну, то дивіться, я вас
Це прекрасно всі розуміють.
Микола Григорович,
Все, ставлю на голосування.
Я просто вам пропоную, ви зробіть звернення, ми його підтримуємо, ваше звернення, 100%. Пропишіть так, як ви людина військова, як ви то бачите. І ви багато речей говорили правильно. Звернемося питання. Шановні колеги, немає більш питань? Ставимо на голосування так, як є по порядку денному. Лариса Володимирівна, ставимо на голосування.
Голосуємо, колеги. Прошу підтримати.
За 15 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Друге питання порядку денного про внесення змін до відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань видів економічної діяльності управління соціального захисту населення Баранівської міської ради. Доповідає Наталія Володимирівна Нікітчина. Будь ласка, шановні.
Шановні депутати, з метою приведення у відповідність до законодавства видів економічної діяльності управління соціального захисту населення, прошу вас внести зміни до відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі фізичних осіб, громадських організацій щодо зміни видів економічної діяльності управління, а саме виключити види економічної діяльності перераховані, ті, що переходять в комунальну установу, і включити і вважати за основним видом економічної діяльності код 8411, це державне управління загального характеру. Прошу підтримати.
Ви передивилися все, що вам треба,
Так, ми вже зареєстрували і комунальну установу, так.
щоб максимально, щоб потім
І для того ми ось вже розраховуємось із людьми, які будуть переходити в комунальну установу, і цей весь перелік переходить в комунальну, а в нас залишається управління. Прошу підтримати.
Шановні колеги, є якісь запитання?
Володимир, скажіть, будь ласка, статус управління відділу у вас планується до завершення поточного бюджетного року чи наступного теж?
Ні, з нового року, якщо. До поточного року ми ось...
З нового року що? Відділ буде?
А?
Відділ буде?
Ну, можливо, буде розглядатися таке питання.
Ну, я просто хочу звернути вашу увагу, що на попередній сесії, на якій ми затверджували положення про управління, там про відділи положення не затверджені. Тобто вони сьогодні ніби є в структурі управління, але їх ніби немає. Бо положення про них немає.
Положення про відділи затверджується начальником управління.
Там положення немає, мені здається, такого.
Є.
Є?
Є, там прописані, які відділи будуть. У нас буде два відділи. Перший відділ компенсації і виплати, і другий відділ соціальної політики ветеранської.
Ну, прохання проаналізувати структуру.
Ми над цим попрацюємо, так?
Да, на 7 чоловік управління,
Звичайно, звичайно. Зараз наше перше завдання, у нас зараз перше завдання зареєструвати комунальну установу, вона в нас зареєстрована, щоб запустити її, а тоді вже з нового року будемо працювати над оптимізацією.
може бути відділ і два сектори в структурі.
Дякую, Валентині, за запитання, це дійсно воно слушно. Шановні колеги, є в когось ще якісь запитання до приводу? Немає? Ставимо на голосування.
Голосуємо, колеги.
За 16, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Так, шановні колеги, у нас всі питання порядку денного проговорені, проголосовані. У кого є зауваження до ведення сесії?
То може обсудимо декілька питань?
Да.
Ну от, дивіться, ладно, з планом перемоги зрозуміло. Прийняли там. По нашому життю буттю. Опять же, та ситуація з тими ТЦК і так далі.
Завершити сесію відеозапису. Завершити сесію відеозапису.
Може, закриємо сесію?
Да, закрити сесію.
Давайте закриємо.
Бо це питання.
Давайте, Микола, ви правильно говорите, давайте закриємо сесію і.
Да, дамо питання можуть бути.
Поговоримо, так.
Да.
Шановні депутати, позачергову сесію, 70-ту сесію позачергову Баранівської міської ради 8-го скликання оголошуємо закритою.